Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні поділюся з вами дуже смачним весняним салатиком з редиски. Він має дуже цікавий смак, зовсім новий, і якщо ви ще за таким рецептом не готували, раджу обов'язково скуштувати. Із досить простих інгредієнтів, які ви бачите зараз на відео, виходить дуже смачний салатик. Отже, розпочнемо із зачистки курячого філе від усіх зайвих плівок. Буду вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях своїм рецептиком салатика з редиски. Повернемось до нашого філе. Отже, обчищене куряче філе нарізаємо тоненькими смужками. Я нарізаю одразу такими досить тонесенькими та порційними шматочками. Додатково після приготування я їх ділити не буду, так вони будуть і виглядати в готовому салаті. Далі на добряче розігріту сковорідку вливаємо олію для смаження та обсмажуємо наше м'яско. Обов'язково це робити на великому вогні, тоді м'ясо менше випускає власну рідину та залишається соковитим, м'ягеньким. Обсмажуємо з усіх сторін, перемішуючи, щоб наше м'ясо підсмажилось та приготувалось. Далі вливаємо соєвий соус та все гарнесенько перемішуємо, щоб кожний шматочок у нас покрився соусом. Додаємо перець та сіль за смаком, щоб наша курочка вийшла смачною. До речі, така курочка навіть може бути як і до макаронів, вона дійсно виходить дуже смачна, соковита, така пряна. Та викладаємо в тарілочку готову курку для повного вистигання. Та займемося нарізанням наших овочів. Усі овочі я попередньо промила та відрізала зайві частинки, корінчики. Далі на редиску нарізаю півкільцями, досить тонесенько. Перекладаємо до миски та займемось нарізанням огірочка. Огірочок нарізаю соломкою, хоча теж можна використати техніку нарізання півкільцями.
Додаємо до нашої редиски. Подрібнюємо 2 зубчика часника. Це можна зробити як і давилкою, чи терочкою. Я просто нарізала малесенькими кубиками. Та додаємо до наших овочів. Петрушку також ріжемо та додаємо. Далі готуємо заправку. У гірчицю додаємо олію. Олія може бути як соняшникова, так і оливкова. Сіль, лимонний сік, у моєму випадку такого купованого формату, та цукор. Усе гарнесенько перемішуємо, робимо ефект збивання. І ви зараз побачите, якої крутої консистенції набуває наш соус. Така консистенція у нас виходить. Додаємо до овочів вистигшу курятину, кунжут. У мене мікс білого та чорного, ви можете використовувати лише білий чи чорний за бажанням. Та вливаємо нашу заправку. Салатик гарнесенько переколочуємо та подаємо до столу. Він повністю готовий до вживання. Смачного! Готуйте за моїм рецептом та діліться в коментарях, як вам смак такого рецептику салатику з редиски з курочкою та огірочком. Мені буде дуже приємно.